Подивимось, як інші країни проходили через земельні реформи. Поглянемо спершу на Аргентину. 2019 рік. Аргентина. 30% населення знаходиться за межею бідності. 13 мільйонів людей страждають від голоду. Інфляція досягла рівня 54%, національна валюта країни дешевше втричі лише за рік. Від голоду помирають діти. Центробанки не мають грошей, щоб збалансувати здешевлення національної валюти. Загальний розмір боргу Аргентини – 325 мільярдів доларів. Причина? 2002 рік. Реформа Домінго Кавальо. Дозвіл на приватизацію державного майна, зокрема землі. Іноземців та їх інвестиції звільнили від податків на 25 років. У наступні 10 років країна втрачає приблизно 280 мільярдів доларів податків, що могли потрапити до бюджету. Через нерегульований потік землевласників ринок землі у Аргентині став спекулятивним на 20 років, що призвело до дефолту країни аж 9 разів. Стану, коли країну судять за невиконання обов'язків, що і сталося у 2019-му, коли один з кредиторів Ауреліус вдруге подав позов на 84 мільярди доларів. У травні 2020 року Аргентина допускає технічний дефолт, вже дев'ятий. 22 травня держава не змогла сплатити 500 мільйонів доларів за кредитними зобов'язаннями. А тепер дізнаємося, як справи у Польщі. Польща – наша сусідка. До 1989 року 76% родючої землі належить фермерам. У 1991-му вирішують, що потрібно відкрити ринок землі, але обережно, без дозволу на придбання ділянок іноземними інвесторами. 3 мільйони гектарів орних земель здали в оренду з 1993 до 1995 років. Трохи менше 2,1 мільйонів гектарів передано в оренду з 1996 до 2004 років. У 2002 році кожен п'ятий гектар землі був орендований. Бюджет країни поповнювався сплатою оренди. Якщо перемотати вперед на 19 років, то зараз 16% усієї родючої землі у Польщі орендовано. Це майже 1,5 мільйони гектарів. До 2004 року задля придбання землі у Польщі іноземці мали пройти перевірку у Міністерстві землі та надати низку документів. Тільки у 2016 році правила послабили на честь входження до Євросоюзу.
З 1991 року по 2004 ВВП Польші росте втричі, досягаючи 500 мільярдів доларів у 2021 році. Зараз у Польші доступно 1,5 мільйонів робочих місць. 4 мільйони українців поїхали на заробітки до країни лише за 2020 рік. Феномен заробітку стає настільки масовим, що з'являються фрази «У Польщу по суниці». Про це пишуть крупні ЗМІ. Половина продуктів, що ми бачимо у магазинах, польські – це яблука, масло, молоко, м'ясо та інші. ВВП України у 2021 році лише 150 мільярдів доларів. Але ми збираємося відкрити ринок землі для іноземців одразу, а не поступово, як це зробила Польща. Залишилося відповісти на одне питання. Чи готові ви до того, що у вас сантиметр за сантиметром відберуть рідну землю? Підписуйтесь, ми будемо слідкувати за процесом земельної реформи. Якщо у вас є відео, фото або будь-яка інформація про порушення вашого права на землю, відправляйте на пошту.